Дмитре, доброго ранку і доброго здоров'я.
Вітаю студія, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Та, пане Дмитре, ви згадували так, що понад 10 калібрів запустили росіяни. Утім, чи була ця атака особливою, якщо ми беремо до уваги морську компоненту? Йдеться про напрямки польоту, про траєкторії польоту, про саму кількість і про потенційні цілі. Будь ласка, ваш огляд і характеристика.
Насправді ситуація доволі знайома, особливого нічого в цьому немає, тому вона, в принципі, і була передбачувана так ввечері перед цією атакою, в принципі, в етері ваших колег на ICTV, здається, я попереджав, що, в принципі, такий сценарій можливий, тому що коли є інформація про підготовку саме повітряних ударів і в морі є носії, завжди слід розраховувати, що вірогідність нанесення вона збільшується, саме застосуванням морських носіїв. Але, в принципі, темп і тактика, вони залишаються тими самими, пускові рубежі так само залишаються незмінними. Лише один раз в цьому році за непогоди такої доволі серйозної вийшли вони ближче підійшли, ну, тобто скоротили фактично відстань для польоту цих ракет, це чим, звісно, вони збільшують ймовірність успішного ураження, але остання атака, вона відбувалася так само зі східної частини, тобто недалеко від пункту базування Новоросійська.
Угу. Ми неодноразово, пане Дмитре, в різних етерах з вами згадували про кількість тих носіїв крилатих ракет «Калібр». Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, скільки таких зараз є в Чорному морі в росіян і потенційно там максимальний залп, яким може бути, і взагалі до якої максимальної кількості ударів калібрами одномоментно вдавалися росіяни?
Ну, суто технічно вони мають 8 носіїв. Це 3 підводних човни і 5 надводних кораблів. Тобто, в принципі, сумарно це більше 50 можливих пусків. Проте на практиці такого застосування жодного разу не відбувалося. Це може бути пов'язано з різними причинами і з особливостями підготовки подібних атак. Звісно, слід розраховувати, що ці всі носії споряджені, ми так, в принципі, і рахуємо завжди. Тобто максимальний рівень загрози вважаємо таким, що дійсний. Ну і, відповідно, готуємося до важливих ситуацій саме з урахуванням таких даних. Проте більше 3 носіїв я не пам'ятаю в одній атаці, і зазвичай це комбіновано і надводні, і підводні.
Угу.
Тобто, в принципі, там максимум більше дюжина трошки більше, може, ракет вони запускали. В принципі, ця тактика залишається для них незмінною.
Так. Ви згадували, що під час підготовки російської авіації відбувається, ну, фактично майже паралельно так само і підготовка морської складової. Це вже такий сталий процес, тобто чи можна, ну, простежити якісь, скажімо так, якусь передбачуваність, що якщо готується авіація, значить потенційно будуть бити іще й з моря. Як це відбувається і наскільки часто все-таки під час масованих атак вдаються до запуску калібрів?
Знов таки, в цьому році пам'ятаю лише одну атаку, коли вони застосовували калібри окремо.
Ну так, так.
У минулому році теж такі кейси були, і застосування саме їх як окремого виду озброєння зазвичай має дуже низьку ефективність, тому що, в принципі, станом на зараз можна констатувати, що калібри – це здебільшого про навантаження системи протиповітряної оборони.
Угу.
Якщо раніше там це була дійсно така зброя, якої слід було, можна сказати, остерігатися, так, тому що на нашій пам'яті, особливо в Миколаєві, є будівля адміністрації, яка стала якраз жертвою цього калібру. Але зараз так, в принципі, можна сказати, що це ті ракети, які збиваються. І завжди, в принципі, наголошую на тому, що слід завжди дивитися в небо, коли ви бачите носії в морі.
Угу.
Якщо є підготовка до удару масованого з повітря, ймовірність того, що буде застосовано і носії в морі, теж підвищується пропорційно.
Так. Пане Дмитре, розкажіть про їхній алгоритм дій. Ось днями, так, під час масованої атаки вони вивели ракетоносії, відпрацювали. Далі ці всі борти або підводні човни, вони повертаються в Новоросійськ. І скільки часу їм потрібно для того, аби там спорядити, знову ж таки, ці судна для чергового удару? Це дні, це години. І що відомо взагалі про зберігання цих калібрів? Що ті калібри десь там в Новоросійську чи поряд зберігаються?
Я можу лише зазначити, що втрата пункту базування Севастополь дуже серйозно вплинула на можливість застосовувати морські носії крилатих ракет. Без подробиць, але так, є пряма залежність від можливості застосовувати і можливості базуватися в тимчасово окупованому Криму.
Угу.
І я думаю, що це можна побачити навіть з відкритих джерел інтенсивність застосування саме морських носіїв до та після того, як ми змусили їх покинути наш Крим.
Угу. Наскільки, ну, бо часто таке запитання, особливо можна і в коментарях прочитати під нашими етерами, наскільки досяжний для нас Новоросійськ? І часто наші глядачі ставлять запитання, мовляв, а чи є чим у нас туди дотягнутися, і якщо є, чому цього там не відбувається для того, аби і навіть звідти вони не змогли взагалі виходити?
Ну, знов таки, давайте оперувати відкритими даними. Це заява президента України Володимира Зеленського щодо дальності ураження застосування українських ракет. Це 1000 кілометрів, і, відповідно, у кожного є можливість самостійно на мапі подивитися, чи в досяжності знаходиться пункт базування, чи ні.
Угу.
От росіяни вважають, що в досяжності, тому що вони періодично під час повітряних атак залишають пункт базування. Це доволі, до речі, цікава ситуація, коли вони вимушені утримувати Чорноморський флот, який, звісно, на своє утримання потребує мільярдів рублів, якщо не доларів. Але при цьому, як кажуть народі, вихлоп цього доволі і доволі сумнівний. Але так, уявіть собі, там, який вони вимушені ресурс задіяти для того, щоб постійно виходити з цього пункту базування.
Угу.
І причому вони не можуть собі дозволити надовго вийти саме у відкрите море, тому що там нема тих захисних елементів, які є безпосередньо у воєнній гавані. Тому так, коли вони вважають, що небезпека застосування є, вони покидають цей пункт, а потім швиденько повертаються в нього, тому що в морі на них теж чекають відповідні сюрпризи.
Угу. Так.
Тому, сподіваюся, відповів.
Дуже доступно, адже кожен вихід та й там захід потім в Новоросійськ – це гроші, це витрати і плюс ресурс тих таки кораблів і так далі. Це на цьому зрозуміло. Пане Дмитре, окремо хотілося б поговорити про надважливу місію бійців військово-морських сил Збройних сил України під час відбиття ось таких комбінованих атак. Ми зараз проговорили про загрози саме від калібрів, але ж ВМС працюють і по дронах, і працюють і по інших цілях. Розкажіть детальніше, як відбувається цей алгоритм, ну і, зокрема, можливо, розповісте про приклади роботи ось цих ночей. Так, на жаль, доводиться говорити в множині, адже третю ніч поспіль дуже серйозні атаки були саме за допомогою безпілотної складової.
Так, Владиславе, ви абсолютно праві. У нас, в принципі, без роботи наші мобільні вогневі групи та ті, хто входить до корабельно-катерного складу, який відбиває ці атаки, без роботи вони, на жаль, не залишаються фактично жодної ночі. Сьогодні знову відбивали ми чергову атаку. 7, наскільки я пам'ятаю, одиниць було сьогодні вночі збито нашими військовослужбовцями. Але ми лише складова загальної системи протиповітряної оборони. Але є у нас одна особливість, якої нема у інших складових, це можливість відбивати ці атаки з моря. І враховуючи те, що вони завжди використовують навмисно саме цей напрямок, щоб заходити на Одесу, розуміючи чудово, що побудувати оборону до кордону міста фактично можуть лише військово-морські сили <clears throat> та підпорядковані нам підрозділи.
Угу.
Це так само, звісно, інші складові. Але в будь-якому разі ви бачите, що темп вони не знижують, і ми, відповідно, робимо все можливе і все від нас залежне, щоб максимально зменшити цю хвилю. Робимо свою роботу успішно, але в будь-якому разі ви бачите, що кількість саме одиниць періодично збільшується.
Так. І напевно, що ці бійці, які працюють під час відбиття таких атак, ну, максимально розуміють всю відповідальність своєї роботи, так? Тому що одна справа, якщо десь безпілотник збивати ближче до населеного пункту, можуть бути падіння уламків і, на жаль, наслідки. А якщо в морі, ну тут, звичайно, небезпека передусім для тих, хто працює по таких цілях, але якщо цей безпілотник буде збитий і впаде в море, то там для цивільного сектору, там інфраструктури або життів там мінімальні наслідки. Тому тут відповідальність, скажімо так, X2, так, фактично подвоюється для таких бійців, чи не так?
Ну, насправді мотивація у військових моряків, звісно, висока. Вони захищають власні домівки, тому що флот базується в Одесі, і так, відповідно, коли вони б'ються з цими загрозами з моря, вони б'ються за свої родини, окрім іншого. І так само, до речі, і в Києві відбувається, де річкова флотилія військово-морських сил відбуває так само ці шахедні атаки. Теж ні для кого не секрет, що росіяни часто використовують саме гирло річки Дніпро для того, щоб заходити на ці атаки, тому що так само вони розуміють, що розставити там мобільні вогневі групи на воді це така задачка з зірочкою доволі великою.
Угу.
І тому так, там ми теж їх зустрічаємо і робимо таку саму роботу.
Так. Ще про загрози з повітря. Пригадую одну з наших розмов, коли ми аналізували знищення російських Су-30 саме морськими платформами Магура-7. І серед іншого ви тоді зазначали, що після цього інциденту для нас позитивного, для росіян такого собі, але менше з тим, після враження Су-30 дещо вони обережнішими стали в авіації над морем. Зараз ситуація змінилася. Ну, ми розуміємо, що, ну, на жаль, але домінування в повітрі, якщо ми беремо по літаках, залишається поки що за противником. І це теж для нас виклик. Як діємо в таких ситуаціях? Прошу.
Ненадовго їм полегшало, насправді. Вони, в принципі, завжди дивляться на те, наскільки цей кейс стає системним. І допоки у них не буде таких втрат, які вони вже почнуть помічати, хоча, знов-таки, ми ж <clears throat> слід розуміти, з ким воюємо.
Для них, в принципі, не тільки піхота розходний матеріал, а так само і авіація, і літаки, і авіатори їхні.
Угу.
Тому тут питання в тому, скільки вони зможуть платити цю ціну. В будь-якому разі, допоки, повторюся, ці кейси не почнуть повторюватися, чекати на якусь зміну там тактики застосування, мабуть, <clears throat> поки що рано. Зараз можу констатувати, що так, вони присутні доволі щільно в повітряному просторі, в принципі, застосовують весь наявний авіапарк, незалежно від їхнього віку і, в принципі, цільового призначення, використовують вони їх для боротьби з дронами, в першу чергу, викриття надводної обстановки, повітряної обстановки, ведення розвідки, звісно, і періодично нанесення вогневого ураження. Застосовують авіацію як оперативного, так і оперативно-тактичного рівня. Тобто тут у них поки що є можливість доволі серйозно маневрувати.
Угу. Так, трішки повернуся до безпілотників. Коли ми дивимося зведення командування повітряних сил Збройних сил України, ми бачимо, що є частина саме ударних безпілотників, є частина безпілотників-імітаторів. Ось наскільки небезпечними можуть бути ці імітатори, і якщо ми говоримо про саме процес збивання будь-яких або ударного типу, або безпілотників-імітаторів, що зараз передусім на озброєнні військово-морських сил Збройних сил України, це, скажімо так, фізичне знищення, тому що, знову ж таки, повертаючись до звітів повітряних сил, ми часто чуємо і читаємо інформацію про те, що деякі локаційно втрачені, ну, тобто, наскільки правильно ми розуміємо, так працюють ще й РЕБ-системи. Отже, основа зараз враження російських повітряних цілей з нашого боку військово-морськими силами.
Не можемо, звісно, розкривати ми систему озброєння. Можу лише зазначити, що ми використовуємо як вітчизняні зразки озброєння, так і надані нашими партнерами, застосовуємо їх успішно. Особовий склад періодично проходить підготовку, в тому, зокрема, і за кордоном, якщо вони опановують якісь нові зразки, але здебільшого у них практики стільки, що, звісно, тут багато хто вчився просто з колес в прямому і переносному сенсі цього сталого виразу.
Угу.
І так, знаю особисто багатьох побратимів, які фактично постійно цю роботу роблять. Так, вони втомлені, так, вони, звісно, <clears throat> розуміють відповідальність, але вони, знаєте, такі бадьоро злі. І я не бачу, щоб вони там ходили і плакалися, що життя у них важке, вони втомилися. Вони розуміють свою місію і фактично роблять цю роботу з таким, знаєте, з вогником, так само, в прямому і переносному сенсі.
Угу. Так. Пане Дмитре, що відомо зараз про ситуацію з Кримським мостом? Нещодавно колегам ви коментували цю ситуацію, згадували, що там навантаження збільшилося. З чим це пов'язано? Ну і окремо ваш огляд щодо захисту. Таке враження, що росіяни туди просто скликали весь наявний, який у них тільки може бути, зоопарк протиповітряної оборони, починаючи там від якихось умовних кулеметів до різного штибу систем С-300, до тих таки панцирів і так далі, і так далі. Отже, чим зараз є для росіян цей міст, чим захищають? Ну і, напевно, все можливе вони вже туди стягнули, що могли.
Знаєте, є у них такий теж вислів «это наше все». От. Ну, от, в принципі, про так званий Кримський міст можна сказати приблизно те саме. Для них це така пуповина, яка з'єднує надбання імперське з так званою Російською Федерацією. Вона і символічна, і логістична, ну, тобто це артерія така, яка дійсно дозволяє російським громадянам, так, я їх називаю нелегальними туристами, насолодитися в лапках імперськими надбаннями свого царя.
Угу.
За що там мальчики умирають в СВО? Ну, тобто, от так, їздять вони цим так званим Кримським мостом. Періодично, правда, жаліються, що доглядають їх щільніше, ніж на кордоні з дружніми, так би мовити, країнами. Жаліються, що стоять в корках іноді майже добу, а міст перекривається в разі повітряної небезпеки. Відбувається це доволі періодично. Так, ви абсолютно праві, Владиславе, вони прикладають максимум зусиль для того, щоб цей об'єкт стояв там і далі. І це теж факт, його треба визнати. І цей факт принаймні пояснює, чому він досі там.
Угу.
Тому що так, вони туди стягують періодично, не в сенсі поповнюють, а в сенсі відновлюють кількість необхідну засобів протиповітряної оборони різних типів, це і середній, і дальній радіус, для того, щоб цей об'єкт захистити. І ми з вами спостерігаємо періодично, що в Криму відбуваються якісь вибухи, і на території самої РФ відбуваються, але міст при цьому стоїть. Тому можна зробити висновок, що все, що вони могли, вони туди стягнули. І так, на жаль, це доволі таки щільний
Угу. Так.
перелік.
Так. Ну, але щільний не значить неможливо прохідний. Дякую вам, пане Дмитре. Спасибі, що доєднуєтеся повсякчас до наших етерів. За вашу інформацію. Ще раз щиро вдячний. Дмитро Плетенчук був щойно на зв'язку, речник Військово-морських сил Збройних сил України. На все добре і до зустрічі.